Євро на озброєння і навчання для України.
Усім привіт! Проведу зараз відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера.
Про це заявив головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель.
Це у нас СБТ-11А.
Значна частина грошей піде на виготовлення снарядів, які ЄС обіцяє поставити Україні за рік.
Ідеально новий, як бачите, без царапин, без потертостей.
На зустрічі міністрів оборони Євросоюзу в іспанському Толедо Борель заявив, що країни не встигають вкластися в строки.
От, не паяний, все в ідеалі. Кому потрібні такі, звертайтесь, от наш сайт Atom-scan.com.
За майже півроку Україна отримала лише чверть обіцяного, тому головний дипломат ЄС закликав країни Європи не лише відправляти Україні зброю з власних складів, а й пришвидшити виробництво.
Там ви можете придбати будь-які лічильники Гейгера-Мюллера, майже всі, які існують в світі. І газорозрядні, також є сцинтиляційні детектори, сцинтилятори.
Якщо країни-члени не в змозі забезпечити більшість зі своїх запасів, це лише стимул для збільшення виробничих потужностей. І робити це потрібно швидше та краще. Чи не так? Я хотів би наголосити на двох словах.
Це алюмінієва захисна така рамка.
Нам потрібно робити більше і швидше. Вночі ворожа артилерія обстріляла Великомихайлівську громаду на Дніпропетровщині. Снаряди пошкодили два будинки, загинули електропередачі.
От слюда.
Люди не постраждали. На Херсонщині окупанти вночі застосували бойову авіацію, зруйнували сільськогосподарську інфраструктуру в Бериславському районі.
От всередині аноди, 4 штуки анодів.
Інші населені пункти вздовж узбережжя Дніпра росіяни обстріляли з артилерії. Минулося без жертв, кажуть в обласній військовій адміністрації. Загалом за добу по Херсонщині окупанти випустили майже 3,5 сотні снарядів.
Так, перевіряємо.
Та напередодні троє людей підірвалися на мінах, коли працювали дрони.
Наступним чином під'єднуємо до Так, верхні два — це катод,
Нові методи реабілітації поранених випробовують на Київщині.
нижні — це анод.
Фізіотерапевти центру переконані, що старі ще радянські, такі як електрофорез чи парлинні ванни, неефективні.
Ну, під'єднаємо давайте тільки один середній, наприклад.
Але фахівці впевнені, що тільки активна робота дає результат. Як це виглядає на практиці, бачила Тетяна Ден.
Щоб під'єднати, ну, давайте два. Два аноди під'єднав, третій ні. Так.
Руслан уже півроку відновлюється після поранення.
Ну от природній фон.
Його тіло витягнуло 29 осколків.
Короткі імпульси, все в ідеалі.
І це вже його п'ятий реабілітаційний центр.
Тепер перевіримо
З пошкодженням черепно-мозгової.
гамма випромінення.
Саме тут оксамі реабілітації працюють із наслідками інсульту.
Закриваю пластиком,
Принцип роботи такий, що працюють на своїх можливостях.
підношу датчик диму.
Тобто з визначенням конкретного пульсу, кількість секундного аналітика в рамках було того, що не нашкодило.
От чиста гамма. Фіксується, все супер.
І це називається інтенсивна реабілітація.
От 7-9 імпульсів в секунду.
Там фахівці намагаються відновити рухи травмованих рук та ніг. Прямо в коридорі фізичний терапевти демонструють важливість саме активної реабілітації.
Тепер забираю цей пластик. Плотну підніс, бачили, ну там буде більше тисячі.
Пацієнт рухається постійно щось.
Не буду зашкалювати. Це альфа була.
Директор центру Володимир Мугась каже, називають клин клином.
Альфа з гаммою. Альфа чутливий.
Реабілітація – це навчання, і людині, аби відновити ту чи іншу функцію, потрібно рухатися і працювати над своїм тілом.
Всі знають, що СБТ-10А. Ну, давайте от, як відрізнити. Так.
Під'єднуємо один анод і дивимося, скільки імпульсів в секунду природній фон. Отак ви будете знати швидкість підрахунку його.
Навіть можуть працювати в шкідливу сторону.
А от що точно потрібно пацієнтам, це кваліфіковані фахівці, фізіотерапевти, ерготерапевти, психологи. І поки таких кадрів бракує, хоча саме вони ставлять поранених бійців на ноги.
Щоб ви розуміли, я приїхав сюди, ну, з палицею, ну, з милицею. А на сьогоднішній день в мене є можливість вже ходити без милиці.
Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Полтаві спецпризначенці затримали фітнес-тренера, який публічно принижував військових. Він принижував працівників ТЦК, фільмував це на телефон і викладав у соцмережах. На нього неодноразово складали адмінпротоколи, але обвинувачі не діяли.
От природній фон.
Та тепер справа дійшла до кайданок. Інна Безугла знає деталі.
Та ми вас ганяємо. Ви наше говно.
Принижує і ображає військових, а потім зйомками своїх вчинків хизується в мережі. Полтавський фітнес-тренер Роман Заволока зняв кілька відео для власного блогу, де навмисно провокував людей у формі.